Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та де її носить? Вже година минула. Скільки можна спізнюватись?
Якщо в неї головна роль, то може робити, що захоче.
Вона, звичайно, актриса досвідчена, але це не дає їй права так чинити.
Може, розпочинаємо без неї? Пусть сама потім свої репліки читає.
Я б з радістю, тільки це неможливо. Все взаємопов'язане. Ось я її влаштую.
Я вже на роботі. Потім передзвоню.
Так, на роботу. Не в салоні, не в ресторані і не в бутіку, а на роботі.
Настя.
Всі на сцену!
Для вибачення за запізнення.
Жодної поваги, ми такі ж, як і ти, але не запізнюємось.
У мене головна роль, розумієте? Тож терпіть.
Теж мені прима знайшлась, мене це вже дратує.
Все, всі на свої місця. Сцена третя. Спочатку.
Сьогодні така чудова сонячна погода. Як ти вважаєш?
Погода? Звичайно, і парк зовсім порожній. Чому ти підійшов саме до мене? Я не схильна до розмови з незнайомцем.
Я бачив тебе в парку учора і вирішив познайомитися.
Ти даремно втрачаєш час, ти мені байдужий.
Але
Нарешті я знайшла тебе, цілий день тебе шукаю. А це хто така? І чому тут?
чому ти постійно стежиш за мною? З мене досить.
Чому ти плачеш? Хто тебе образив? Я зараз усьому розберуся.
Я ціную твою дружбу, але мені потрібен він, а не ти.
Ти пам'ятаєш мене? Я живу у твоєму будинку. Ми навіть бачились кілька разів, але я не наважувалась підійти.
Не пригадую. Ну, схоже, мені треба йти.
Чому в житті все так? Хто надто уважний, зовсім не цікавий, а той, кого любиш усім серцем, байдужий та черствий. Як жити з цим? Де криється відповідь?
Не криється, а знайти.
Знову поправляєш? Що це таке? Я більше не буду з ним працювати.
Досить, він правильно каже. Починаємо знову.
Не збираюся.
Перерва 10 хвилин.
Ви велика актриса. Я так захоплена вашою грою. Ви приклад для усіх. Як ви зараз зіграли?
Навіщо підійшла? Іди краще підлогу помий.
Ви не хвилюйтеся, вас усі люблять і поважають. Просто, напевно, заздрять і все. Будьте до них терпимі та уважні.
Ти мені поради ще не давала.
Я, звичайно, не така, як ви, і мені ще далеко до вашого рівня.
Правильно, далеко. Не займай мого часу.
Куди? Я ж казав, 10 хвилин.
У мене обідня перерва. Почекайте.
Коли захоче, тоді й йде.
А ви б краще не зачіпали її. Вона талановита, вибачте її.
Що ти розумієш у театрі? Краще займайся своєю роботою.
Вам пощастило, що ви працюєте з нею на одній сцені. Її іноді заносять, та й що? Провідні актриси такі.
І що, нам тепер все життя миритися з її витівками?
Терпіння та стриманість – ось справжні якості актора.
Ти їй це скажи.
Вона сама все розуміє. Просто робіть свою справу і не звертайте уваги.
Легко так казати.
А ви спробуйте, у вас така чудова п'єса. От би мені хоча б епізод, малесенький.
Треба ж, прибиральниця філософ. Прикольно. Гаразд, ходімо.
А ви усі куди? Вирішили з мене знущатися?
Ну нам теж їсти колись треба.
Погода звичайна, і парк зовсім порожній. Чому ти підійшов саме до мене? Я не схильна до розмов з незнайомцем. Ти даремно втрачаєш час, ти мені байдужий. Чому в житті все так? Хто надто уважний до тебе, той зовсім не цікавий, а той, кого ти любиш усім серцем, байдужий і черствий. Як жити з цим і де криється відповідь?
Такий талант, таке виконання. Як я раніше не роздивився.
Право, несподівано, даже почав поважати тебе.
Хотіла би я подивитись на реакцію нашої прими.
А прима тепер вона, і головна роль теж її. Я вже втомився від Ярославової поведінки.
Оце так, а що тепер буде?
Я все бачила, нічого особливого. Можемо продовжити, але врахуйте, в мене півгодини.
Ось і помиєш ці півгодини підлогу.
Хто? Я? Адже те все жарт щодо неї?
Терпіння та стриманість – ось справжні якості актора.